Так, пані та панове, я знову з вами. Мене звати Саша Леман, і сьогодні я поговорю, чого не робити, якщо ваш собака реактивний і кидається на інших собак. Дивіться, якщо ваш собака, неважливо, чи він кидається, бо він дуже-дуже дружелюбний та хоче до них потрапити, ви не даєте, через це він починає гавкати. Чи він кидається через те, що він дійсно агресивний, хоче до них потрапити і щось з ними погане зробити. Чи він кидається, тому що він має таке сильне бажання переслідувати все, що рухається, песик рухається, він збуджується. Неважливо. Поганою стратегією є сідати, обнімати його, починати його гладити, тому що я розумію, що людський мозок думає, що ми його таким чином заспокоїмо. Дивіться, будь-яке відтягування, будь-яке стримування, воно підсилює збудження. Коли ви не пускаєте собаку до об'єкту, до якого вона хоче, утримуєте його повністю фізично, але він повністю туди сфокусований, ви поглиблюєте цю проблему, поглиблюєте реакцію. Я не знаю, звідки ці біхевіористи, деякі кінологи взяли таку ідею. Вони, напевно, думають, що компресія заспокоює собаку, але не в таких випадках, і ви не можете там зробити ту компресію, яка її заспокоїть. Ви в результаті диктуєте тільки протилежно. Всі ці компресійні техніки, вони доречні в контексті роботи зі страхами, але не в контексті роботи з реактивністю. Що ви маєте зробити? Ви маєте через рух прервати зоровий контакт з подразником і допомогти собаці справитися з цими сильними емоціями саме в русі. І зараз я покажу вам деякі вправи, які можна робити. На ім'я Рарі. О, браво! Звісно, ви маєте цьому навчитись спочатку вдома, потім в під'їзді, потім на галявинці. Рарі! О, браво! Супер! О, дуже важливо тут рух назад. Ваш рух назад, після того, як ви сказали маркер винагороду, дуже сильно буде включати собачку в взаємодію з вами та мотивувати її. Рарі! Браво! Супер! Друга вправа — навчіть собачку рухатися за шматочком. Так, це база, яку ми використовуємо і при побудові всіх, в принципі, навичок. Але тут основна мета в тому, щоб ви заохочували саме інтенсивне слідування за шматочком і видавали в момент, коли собачка слідує максимально інтенсивно. Браво! Супер! Можете створити якраз тут відтягування. І в момент максимального збудження видаєте шматок. О, супер! А в що це ескалюється потім? Тобто в подальшому ваша стратегія — це розвернути собачку від подразника. Тобто ви кажете їй: пішли за мною. О, супер! Таким чином, навіть коли у вас немає великої кількості місця навколо, ви можете на маленькому радіусі допомогти собаці скинути фрустрацію через рух, але контрольований рух з вами. Рай, пішли! О, браво! Супер! Браво!
Я повністю контролюю собачку, я її буду чухати, хлопати, мати коротенький повідець, щоб в неї не було шансів вискочити. І в неї буде тільки шанс включитися саме в рух зі мною. Рарі, пішли! Ну, супер, браво, супер! Ну, крута собака. Для початку ці дві вправи вже значно покращать ваше існування з собачкою.